Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо цікавий майстер-клас під назвою «Вокальна магія». Спільно з партнером компанії «Еверест», студією вокальної терапії «Хочу співати» та відомою співачкою та викладачкою з вокалу Ією Кубецькою наші дорослі абоненти потраплять на унікальний майстер-клас з розкриття внутрішнього голосу, в ході якого зможуть відкрити силу свого голосу, поєднати технічні навички із внутрішнім вокальним відчуттям, розкрити секрети про свій власний голос.
Всім привіт! Мене звати Ія. Я рада вітати вас в студії вокальної терапії «Хочу співати». Я співачка, авторка пісень і власниця студії, отож вокальний терапевт, яка сьогодні проведе для вас дуже класний майстер-клас, який допоможе вам ближче познайомитись зі своїм голосом, дізнатись про його можливості. Ми сьогодні трішечки побудемо дітьми, але це дасть вам можливість вийти з цієї студії собою.
Що ховає глибина, і не знаєш, скільки на небі зірок, це наш особистий рай.
Коли ми співаємо високу ноту, то це не то, куди лізти треба. Голос має направитись туди. Але для цього має бути абсолютно розслаблена шия, яка не затискає нам нічого. Да? А психологічно шия затискається від уявлень «я так не можу». Це вообще, ну, ця пісня дуже для мене складна. Всі ці уявлення формують то, що ми так не заспіваємо.
Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що наші мої.
Улюблена вправа, яка називається голосовий теніс. Я буду вам подавати, ви з такою ж самою гучністю, ту саму букву А! А! Ні. О! О! У! О! Ня. п'ятдесят відсотків це наше дихання. Ми, коли говоримо, нам потрібно вдихнути і почати розмовляти. Ви йдете на концерт до виконавця. Ви йдете на енергію, ви йдете на харизму. Людина видає своїм голосом частинку себе.
Сьогодні ми провели дуже класний майстер-клас, дуже глибинний майстер-клас. З нього вийшли люди дуже в позитивному настрої, позитивному налаштуванні. І я побачила в їх очах, як вони познайомились з самими собою. І я запрошую вас приходити на такі майстер-класи. Ви можете бути не співаком, але я познайомлю вас з світом емоцій, який розкриває голос, і ви підете з цієї студії в такому ж стані, в такому ж настрої, як і люди, які відвідали сьогоднішній майстер-клас.
А ти не знав, яка сила у ній зростає щодня і править світом цим. І кожна мить і зусилля не зупинити, бо вона вірить, що супергерл летять до своїх мрій.
Ми завжди можемо орієнтуватись на свій страх і не давати собі проявлятись. Але я бажаю вам, щоб ви обирали себе і проявлялись завжди, коли є на це можливість.
І кожен день це крок до мрії, легко йти, бо в неї вірить і супербой. Летять до своїх мрій.
Дякую вам.